Листи сповнені любові, переживання та віри. В Івано-Франківську нагородили переможців конкурсу «Напиши лист. 31 побажання Україні та захиснику».
31 слово солдатові. Сміливий солдате, спасибі сердечно. Сьогодні сумлінно служиш, стримуєш смерть. Спочинь секунду, схопи силу сонця, слухай слово Стуса. Споглядає стомлена старенька свого сина. Скроні сивіють, серце страждає. Свавілля скінчиться, святкуватимемо. Слава сучасникам!
Цього листа написала вчителька української мови та літератури Ямницького ліцею. Саме вона здобула перемогу у одній з номінацій конкурсу. Писати побажання воїнам, зізнається, було неважко. На папір виливала усе те, що було на душі та серці.
Сьогодні потрібно тримати тил ще більше, ніж передова, має бути міцною і захищеною. І наші військові повинні відчувати те, що вони потрібні нам, що ми співпереживаємо, що ми прагнемо перемоги ще більше. Тому таким невеликим обов'язком для нас в тилу є написання листа.
Чимало листів перечитав захисник Володимир Глизнер. Кожен з них, каже, по-своєму особливий. Та найбільше вражають побажання від малечі. Вони по-дитячому безпосередні та теплі. Такі листи підтримують бойовий дух та викликають посмішку, яка так необхідна навіть на війні.
Читаючи такі листи, тобі стає на душі приємніше, трошки веселіше. Десь, скажімо, той сум, смуток, що тебе там огортає, він десь відходить трошки на другий план і, скажімо, такі невеличкі хвилинки розрядки, приємностей наступають прямо <laughs> на нулю. Вони бажають нам якнайшвидшої перемоги, повертатися до своїх діток, бажають здоров'я. Саме приємно читати, коли вони пишуть, що кожен вечір вони, як лягають спати, вони моляться за нас.
Листи для воїнів, кажуть організатори, охочі надсилали з усієї України, аби продемонструвати воїнам свою підтримку та віру у них і побажати їм сили якомога швидше здолати російських загарбників.
Ці листи справді про історії, які наболілі є для кожного українця, для нашого українського народу, для українських військових. Адже сьогодні, мабуть, майже кожна українська родина має свого військового захисника на фронті. Це дуже важливо, тому що в цих листах очищається, по-перше, той, хто пише, це йде очищення людини, і воно проявляються ці всі болі і бажання перемоги. В цьому фактично плекається наша нація, міцніє наша нація. Ми бачимо молодь, яка справді дуже твердо стоїть і твердо бажає перемоги якомога швидшої. І бажає справді це дуже щиро, відверто, чесно, красиво.
Загалом організатори отримали 204 листи побажання. Крім української мови, їх писали й іноземними – англійською та польською. Аби прочитати послання до воїнів змогли у всьому світі. Їх невдовзі опублікують у соцмережах. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.